Не класичне откровення із долини Спейсайд. Хей-гоу! Це Віскібой. Мене звати Діма, і я вітаю вас на своєму каналі, де я буду робити смачні огляди на віскі, говорити про культуру споживання цього чарівного алкогольного нектару та ділитись з вами різними фішками, спостереженнями, курйозами та усіляко дивовижними пригодами свого шляху до пізнання віскі. На огляді сьогодні без прикрас діамант, що стоїть на полиці і не розуміє, чому йому приділяють так мало уваги. Виправляємо ж цю феєричну помилку. Поїхали! Тривалий час я думав, що скотч із Спейсайду – це не про мене. Та й взагалі, все, що не бурбон, то дивно, складно, заплутано. Зроду так не помилявся. Тут я мав би провести з вами дуже серйозну розмову про види скотчу, історію, хронологію, вивалити на вас тучу історичних фактів, засипати специфічними термінами та у підсумку сказати, що це все кльово. Не буду так робити. Ми тут для фану, легкого поглиблення, емоцій та насолоди. Народе, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, бийте у дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового відео, та лишайте свої нестримні коментарі з приводу і без. Це сильно мотивує мене до створення ще більш якісного матеріалу та просування далі у вирі Ютубу. Продовжуємо. З досвіду скажу, що шотландський віскі, тобто скотч і конкретно із Спейсайду, це майже завжди солодко, багатогранно, делікатно, виважено. А тим більше, коли мова йде про молоду дистилерію, що бере за основу своєї лінійки молодий single malt з витримкою в бочках з-під хересу. Якщо коротко, то віскі курня Тамнавулін, що у перекладі з гельської означає «млин на пагорбі», заснована в 1966 році компанією Tamnavulin Glenlivet. Пізніше компанія сепарувалася від Glenlivet і стала окремим виробничим підприємством, але під власним брендом віскі не випускала ще довго. Всі обсяги спиртного йшли на сторонні заводи. Аж до 2007 року, коли вже під власністю індійської компанії United Spirits Tamnavulin провела масштабну реконструкцію підприємства та відновила виробництво знову з метою постачання солодового спирту для використання у купажах. Згодом відбулась ще одна і поки що остання зміна власника, цього разу на філіппінського виробника Emperador у 2014 році. Ця подія в майбутньому призведе до випуску односолодового віскі, нарешті, під брендом Тамнавулін, вперше за більш ніж 20 років.
Відтепер фішка оновленої, міцної та вкрай прогресивної віскі-курні Тамнавулін стає процес довитримки або фінішування, а конкретно у різних бочках з-під хересу. І не тільки. А тепер дивіться, в чому ідея такого методу і чому в даному випадку це чудово і доволі унікально. Умовно, ми беремо будь-який продукт чи сервіс, знаходимо його сильні і слабкі сторони, і замість того, щоб довгочасно нарощувати експертність шляхом тривалих спроб та помилок, ми вирішуємо, де і як ми можемо швидко і якісно посилити сильні сторони і зменшити слабкі, враховуючи обмежені ресурси і час, та постійне посилення конкуренції. Розумієте, до чого я хилю? Вони зробили саме так! І я не можу не захоплюватись подібною стратегією виходу на ринок. Витримувати доволі молоді спирти в першокласних хересних бочках, прикрити дефекти, дещо різкуваті, дещо терпкі, хересним фінішом, зробити це своєю конкурентною перевагою та швидко зайняти свою позицію серед більш консервативних гравців. Топ move! Аплодую команді стратегів та бізнес-аналітиків, а також усій команді дистилерії. Винятковий кейс, успішна бізнес-модель, ризиковано, нішево, дивно, місцями незрозуміло. Все як я люблю. І це вдалося. Повертаємось до нашого релізу. Флагман лінійки Tamnavulin Sherry Cask, який почали виробляти нещодавно, навесні 2019 року. Маємо такий сетап. Лот NAS без конкретного терміну витримки, проте сам виробник зазначає про 3 роки витримки в американському дубі, а далі фініш від півроку до року в трьох різних хересних бочках. Імовірно, це Олороса, Педро Хіменес, та напевно нам точно ніхто не скаже. На виході ми отримали класичні, теплі, мас-маркетні 40% алкоголю, корекцію кольору, холодну фільтрацію, дружелюбний характер та всеосяжну любов адептів аквавіта. Готові до морозивка на штруделі? Ціна, ціна, вартість! То скільки? $30. Тобто близько 1200 гривень. Подекуди я зустрічав цього вродливця і за менші гроші, що було вже й зовсім маленьким святом в родині. Питаннячко, вочевидь логічне і зухвале. А чого очікувати за таку привабливу ціну від маловідомого бренду? От і дізнаємось. До келиху.
Лише подивіться на цей колір. Вау! Насичений. Золотистий і бурштиновий. Так і хочеться його скуштувати. Але спочатку ніс. Одразу на перший план хересний вплив. Відчутний. Абсолютно точно це прянощі, мед, сухофрукти. Чітка солодова нота. Угу. Вона не кисла і не солодка. Вона освіжаюча. Далі, на другий план у нас з'являються родзинки, карамель, фруктові льодяники. Може, трошки від дюшесу, барбарисок. Абсолютно дивовижний аромат, і я не буду довго чекати. Поїхали до смаку. Вау! Вау, вау, вау! Інтенсивно. Маслянисто. Тут вплив хересу розкривається вже по максимуму. Поруч з яскравою корицею та марципаном, я б сказав би, що стають персики і печені яблука. Чудово. Другий ковток. Угу. З'являється винна кислинка. Елегантна. Легка. Така дуже дружелюбна. За нею поспішає солодкість, карамель, тофі, знову ж таки медові ноти. Відмінний смак. Абсолютно відмінний. Післясмак. Середньої тривалості, шовковистий, освіжаючий, фруктовий. Можу особливо виділити оцю от іскристу мармеладку, яка мене трошки повертає в дитинство. Друзі, напрочуд приємний, елегантний, легкий single malt на кожен день. З фірмовим підписом Speyside в хересі.
Знаєте, казковий світ віскі дивує мене кожен день. Не тому, що тут так багато різноманітного смачного віскі, а тому що тут завжди знаходиться місце для філософії, роздумів, спогадів та відчуттів. Впродовж життя я цікавлюсь усім, що пов'язано з ремеслом. Мене причаровує концепція того, що може створити людина на значній протяжності часу завдяки наполегливій праці, любові та відданості справі. Дива та й годі. Дистилерія Тамнавулін подарувала нам чудовий молт. Юний, свідомий, самодостатній, напрочуд елегантний та ненав'язливий. В ком'юніті ж склалося вже стійке уявлення, що йому місце у базовій десертній категорії для поціновувачів гідного, простого та зрозумілого віскі. Не можу не погодитись. Він не зірве вам дах, не змусить вистрибнути зі своїх шкарпеток. Натомість він, як манерний розмовник, в кінці метушливого дня може просто бути поруч і не робити нічого екстраординарного, а все одно буде приємно, затишно і доречно. Дякую, що додивились до цього моменту. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб бути в темі, та пишіть свої коментарі, чи куштували ви вже Tamnavulin Sherry Cask, чи згодні з моїми думками, та чи треба більше оглядів на тему бюджетних сінгл-молтів. А хто хоче підтримати не тільки переглядом та вподобайкою, в описі є лінк на Buy Me a Coffee, де можна зробити підписку на два типи спонсорства, де кожен з яких має приємний та корисний бонус від мене.